26 загиблих, 46 поранених на контрольованих Пакистаном територіях внаслідок індійського ракетного обстрілу. Це дані пакистанських військових, які закрили повітряний простір над країною і обіцяють рішучу відповідь. Поки що повідомляють про два збиті індійські винищувачі. Індійські військові після атаки написали в соцмережі: «Правосуддя здійснене і перемога за Індією». Це вперше за 50 років Індія б'є не тільки по спірних з Пакистаном територіях, а й по провінції Пенджаб, яка є безумовно пакистанською. Загострення стосунків між двома ядерними державами сталося після теракту, одного з найкривавіших в індійській історії. Індія звинувачує Пакистан у допомозі терористам, яких так і не вдалося спіймати. Пакистан ці звинувачення відкидає.
No, it's a shame. We just heard about it just as we were walking in the doors of the strip.
Сподіваюся, це швидко закінчиться. Так на звістку про індійські ракетні удари по Пакистану відреагував Дональд Трамп.
President Trump, there's a report that the UK is offering various trade concessions.